Доброго дня! Вітаємо вас на каналі магазину ВольтМаркет. Як ви самі знаєте, напруга в наших електромережах далеко не ідеальна, і вона в деяких випадках є причиною виходу з ладу вашої електричної техніки. Або, якщо не виходу з ладу, то її ненормативної роботи, яка вам заважає нормально жити. Якщо ви хочете цю проблему вирішити, то ми зараз презентуємо вам два стабілізатори напруги українського виробництва, стабілізатори напруги ЕЛЕКС, дві моделі АНТС 500 і АНТС 600. До речі, буде цікаво, якщо ви залишите в коментарях під цим відео ваші случаї виходу із строю електричної техніки, які могли статися через стрибки напруги. Нам буде це дуже цікаво. Що таке стабілізатор напруги? Це прилад, який складається із трансформатора змінного струму, декількох силових реле і контролеру. Контролер вимірює напругу на вході та дає команду на реле, щоб вмикнути максимально близьку до 220 вольт напругу на виході стабілізатора. В результаті чого ви отримуєте стабільну напругу на виході стабілізатора і ваші прилади працюють нормально. На ринку існує багато типів стабілізаторів напруги, але чому ЕЛЕКС вибрав саме релейний стабілізатор напруги? Тут все просто. Ринок потребує недорогих стабілізаторів напруги, які прості в конструкції, які прості в ремонті, але забезпечують належну якість напруги на виході та високу швидкість реакції. Перша і молодша модель в серії стабілізаторів напруги АНТС від ЕЛЕКС – це АНТС 500. Цей стабілізатор має потужність навантаження максимально 440 Вт, має 4 ступені стабілізації, підтримує напругу на виході з точністю 220 плюс-мінус 8,5% та працює у діапазоні від 155 до 275 вольт. Пороги відключення цієї моделі від 130 і до 280 вольт. Друга модель – це АНТС 600. Цей стабілізатор також має потужність навантаження 440 Вт, він має 9 ступенів стабілізації, підтримує напругу на виході 220 плюс-мінус 5,5% та працює у більш широкому діапазоні від 155 до 300 вольт. Пороги відключення для цієї моделі від 130 вольт по нижньому краю і до 300 вольт по верхньому краю.
А тепер давайте перевіримо роботу стабілізатора на латрі. Це у нас стабілізатор АНТС 600. Ось на цьому вольтметрі ви будете бачити напруга, яка на вході стабілізатора. На стабілізаторі є сенсорна кнопка, за допомогою якої ви можете перемикати три параметри: вхідна напруга, напруга на виході і температура у стабілізаторі. Давайте включимо напругу на виході стабілізатора, яку він видає. А ось на цьому вольтметрі ви можете бачити, яка напруга зараз подається на цей стабілізатор. Як ми бачимо по характеристикам, максимальна напруга 300 вольт. Зараз ми максимум, що ми можемо подати, 292 вольта. При цьому на виході ми бачимо 234 вольта. Стабілізатор чудово справляється з підвищеною напругою. Далі ми знижуємо напругу. Бачимо 235 на вході, 221 на виході. Знижуємо далі. 196 на вході, 223 на виході. Ви чуєте щелчки, як перемикається реле. Далі 170 на вході, 223 на виході. Далі вже напруга відклоняється від норми трошки більше, ніж 11 вольт. І це вже край нашого робочого діапазону. 156 вольт зараз у нас на вольтметрі. Зменшуємо напругу далі. Напруга на виході також падає. І відключення. Відключення у нас заявлено десь при 130 вольтах. І він нам показує error. Підвищуємо напругу. Вище його робочого діапазону. У нас починає світитися таймер зворотнього відліку. Стабілізатор вмикається. Перемикаємо на показання напруги на виході. 154 на вході, 204 на виході. Ось таким чином стабілізатор працює. Він відповідає заявленим характеристикам, тобто має дуже широкий робочий діапазон по вхідній напругі від 150 до 300 вольт.
Для захисту самого стабілізатора напруги від перевантаження мається струмовий захист. Обидва моделі стабілізатора виконані в пластиковому корпусі, негорючому пластиковому корпусі. На передній панелі мається індикатор, дисплей, який показує напругу на вході, напругу на виході та температуру у стабілізаторі напрузі. Також ноу-хау цієї моделі є сенсорна кнопка, яка дозволяє виконувати перемикання між показами. Обидві ці моделі стабілізаторів виконані в корпусі для розміщення або на стіну, або на горизонтальну поверхню. Тобто корпус має кріплення на стіну. Стабілізатор врятує ваше електричне устаткування від пошкоджень, які можуть бути спричинені високою або низькою напругою, і дозволить вам зекономити на їх ремонті. Ці стабілізатори напруги ви можете використовувати для любого обладнання, потужність якого з урахуванням пускових токів не перевищує 440 Вт. Це може бути якась мілка битова техніка, комп'ютери, газові котли і прочі прилади. До того ж, на самі стабілізатори напруги ЕЛЕКС є гарантія 12 місяців, протягом яких ви отримуєте від нас безкоштовний ремонт та обслуговування цих стабілізаторів. Посилання на обидві моделі стабілізаторів будуть під цим відео.
Але якщо ви хочете ознайомитися з цими стабілізаторами напруги вживу, заходьте, будь ласка, до наших фірмових магазинів, та наші консультанти з радістю покажуть вам це обладнання і протестують його на стенді. Адреси наших магазинів ви також знайдете під цим відео в описі. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно стабілізаторів напруги, цих або якісь інших, з радістю вам на них відповімо. Тому ви можете писати під цим відео або телефонувати нам на наші номери телефонів, наші консультанти з радістю вам допоможуть. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, будемо раді вас бачити ще. До зустрічі!